Привіт! Це я, Руня, і ти на моєму каналі. Натисни на дзвіночок під цим відео та постав лайк, щоб дізнатися більше про моє життя. Сьогодні я тобі розкажу, як я вперше відчула, що таке заздрощі. Все почалося зі знайомства з моєю подругою білочкою Лією. Вона навіть маленькою була неймовірно красивою і спритною. Її хвіст, пухнастий і рудий, здавалося, жив своїм життям, а блискучі очі випромінювали доброту. Вона вміла так легко стрибати з гілки на гілку, що, здавалося, літала. Я, мишка Руня, завжди захоплювалася нею, але якось у моєму маленькому серці з'явилося дивне і дуже неприємне відчуття. Я зловила себе на думці, що мені не подобається, як їй легко все здає, вдається, що її хвіст аж надто пухнастий і що вона вміє так плигати з дерева на дерево, а я не вмію. І хвостик в мене зовсім не пухнастий, і вушка великі, а не такі гарні й пухнасті, як у Лії. І всередині мене щось стискалося, і я втрачала гарний настрій, коли бачила, як наші друзі привітно спілкуються з Лією. Мені здавалося, що всі вважають, що Лія краще і красивіше за мене. І мене це дуже гнітило. Я заздрила. Одного разу ми з Лією і нашими друзями, єнотиками Руфом і Туфом та їжачком Тішею гуляли біля річки. У Лії на лапці був гарний браслет із ягід. «Вау, який він гарний!» – вигукнув Тіша. «Де ти його взяла?» «Його мені подарувала бабуся», – відповіла Лія. «Ці ягідки вона знайшла в лісі, висушила і сплела для мене цей чудовий браслет. Він особливий, адже зроблений з любов'ю». Я стояла поруч, і моє серце стиснулося від заздрощів. Я теж хотіла такий браслет, але в мене його не було. Я хотіла бути такою, як Лія, але не могла. Я була лише маленькою мишкою, яка не вміє літати, а її хвостик не такий гарний і пухнастий. Заздрість з'їдала мене зсередини, і я почала поводитися дивно. Я перестала розмовляти з Лією, почала ображати її і вигадувати про неї невправдиві історії. «Хтось бачив, як вона кинула сміття в річку?» – говорила я єнотам. «Це неправда», – заперечував Тіша. «Лія ніколи б так не вчинила».
Мені було боляче бачити, як Тіша заперечував мої слова, адже він знав, що Лія ніколи б так і правда не вчинила. Правда, правда, я сама то бачила, наполягала я. Руня, це неправда, сказав Тіша. Ми з Лією разом прибирали біля річки минулого тижня, і більше того, вона сама мені це запропонувала. Але я не зупинилася. Я продовжувала вигадувати різні капості. Коли Тіша шукав свою улюблену іграшку, я сказала, що Лія її сховала. Та єнотики швидко знайшли іграшку під кущем, де Руф і Туф залишили її самі, коли гралися. Друзі почали помічати, що мої слова не збігаються з правдою. Я сказала, що Лія зіпсувала хатинку з гілочок, але вони побачили, що на ній просто відвалилась маленька гілочка і потягнула за собою інші. А коли я сказала, що Лія з'їла всі горіхи, Тіша показав, що всі горіхи в неї насправді на тарілці, як і були, і вона готується поділитися з ними всіма. Я відчула, що друзі дивляться на мене з острахом. Руф і Туф більше не кликали мене гратися, а Тіша перестав усміхатися, коли я підходила. Я відчула себе такою самотньою. Я дивилася на них і зрозуміла, що втрачаю найважливіше – дружбу. Мої злість і образа принесли мені лише біль, і я втратила довіру тих, хто був для мене найдорожчим. Одного разу Лія підійшла до мене, коли я сиділа самотньо на камені. «Руня, що з тобою?» – запитала вона. «Ти більше не хочеш зі мною розмовляти?» Я не знала, що відповісти. Я була настільки поглинена своїми заздрощами, що забула, якою насправді була Лія. «Це ти така...» – почала я, але вона перебила мене. «Яка?» Я подивилась їй у вічі. Її погляд був сповнений болю. У той момент я відчула, що мені соромно. Я хотіла провалитись під землю. Пробач, Лія, я не знаю, що зі мною сталося. Мені стало прикро, що в тебе є красивий браслет, пухнастий хвіст, і ти так літаєш в повітрі між деревами, і ти така гарна, а я всього-навсього миша і можу тільки бігати. Я заздрила, я шкодую. І я заплакала. Лія обняла мене. Я люблю тебе, Руню, ти моя подруга. Нам не потрібні гарні хвости, щоб дружити. Важливі лише наші серця. І знаєш що? Мене завжди захоплювало, як ти швидко бігаєш, швидше всіх. І мені дуже подобаються твої платячка, вони дуже гарні й милі, а ще мене захоплює твій неперевершений гострий нюх і слух, і ти ж можеш почуяти небезпеку за три кілометри. І це все дуже класно. Кожен з нас щось вміє, що робить його особливим.
І тоді ми помирилися. Наступного дня ми знов гуляли разом, як і раніше. Лія подарувала мені браслети з ягід, що мене дуже розчулило. Я більше не заздрила. Тепер у мене був браслет, який так гарно підходив до моїх платячок. Я була просто щасливою, що в мене є такі чудові друзі, Лія, і я розуміла, що ми всі різні, і кожен класний по-своєму, а заздрість руйнує все. Вона перетворює красу на потворність, а дружбу на ворожнечу. І ти втрачаєш кращих друзів. Тепер я знаю, що немає нічого важливішого за справжніх друзів. Я приймаю себе такою, яка я є, і насолоджуюсь життям. Адже я швиденька мишка Руня, і я люблю себе і своїх друзів. А ти не забудь поставити лайк під цим відео, а я пішла готувати наступну розповідь.